Металіст видав знову абсолютно ганебний матч, як на мене. Поразка від Зорі 0-5, там вже до 30-ї хвилини було 4 пропущених м'ячі, гол пропустили ще на першій хвилині, потім дуже швидко ще був пенальті Зорею, не реалізований, Булеца пробив трішечки вище. Ну, коротше кажучи, за тим перформансом це була точна копія того, що було за два тури до цього з Дніпром 1. У мене знову купа підозр є щодо гравців. Знову я не буду називати їхні прізвища, але дуже багато ставочок, які непрості ставочки, скажімо так, зайшли в першому таймі. Тотал більше 3,5. Так. Пенальті в першому таймі. Так. Пенальті в другому таймі. Так. Вилучення. Так. Ну, мені було гидко це все дивитися.
І на відміну від матчу з Дніпром 1, де голи почалися після 30-ї хвилини, тут до 30-ї вони закінчилися всі. Там, до речі, ще було дві стійки, дві поперечини, 5 сейвів воротаря Металіста і, ну, да, м'яч не забитий з пенальті, про який ми сказав.
Хоча цей воротар і чудив теж, справедливості заради треба сказати.
Трохи почудив.